За те, що, як вже говорилося, перше всього ми маємо змогу в доброму часі, в доброму стані згадувати народження Ісуса Христа. В ці дні ми будемо чути багато таких слів, як «радійте», «радій земля», як хор співав, «величайте». І люди будуть один одного закликати до певної радості. Я сьогодні хотів би нагадати для нас, знаєте, або ж заакцентувати увагу нашу на тому, що є приводом цієї радості. Чому ми повинні радіти? Що викликати повинно в нас ту справжню різдвяну радість. Читаючи Слово Господнє, події, які описані в Євангелиста Лука, ми знаходимо таке місце. Перший розділ, сорок шостий вірш. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм, що зглянувся Він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть. Бо велике вчинив мені потужний, його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його». Марія, після того, як її навідала Єлизавета, після того, як ангел звістив їй, вона, побачивши підтвердження слів ангельських, коли Єлизавета прийшла і звістила їй, що вона вагітна, Марія промовляє слова і каже: «Величає моя душа Господа, звеличує Його і прославляє». І нашу увагу я звертаю на два слова. Зглянувся Він. Він зглянувся, дорогі друзі, брати і сестри, на Марію, як ту, яка виявила покору, яка виявила чистоту в своєму житті і стала гідною, щоб через неї родився Ісус Христос. Коли ми читаємо далі цей же розділ, то Захарій говорить таке пророцтво. Благословенний Господь Бог Ізраїлів, шістдесят восьмий вірш, що зглянувся і визволив люд свій.
Благословенний Бог, що зглянувся і визволив люд свій. Що значить це слово «зглянутись»? І чому Марія, коли говорила ці слова, вона казала, що величає, бо ти зглянувся. Захарій, він пророкував і каже, що Бог зглянувся на людей, і він через те є благословенний, і нехай буде прославлений. Зглянутись, дорогі друзі, брати і сестри, це те, що виявити милість тому, хто її не заслуговував. Це подивитися на того, хто, можливо, недостойний, хто має проблему, хто має невирішену проблему, і як її вирішити неможливо власними силами. Неможливо вирішити ту проблему, можливо, власними статками, власними, можливо, якимись знаннями, чи знайомствами, чи ще чимось. Але зглянутись – це отримати подарунок від когось. Або ж вирішення проблеми отримати незалежно від мене, незалежно від мого стану, незалежно від мого роду і незалежно від моїх якихось досягнень. І саме це є приводом, або ж повинно бути радістю нашою, дорогі брати і сестри, що Господь, Він зглянувся на нас, за що слава Йому. І для того, щоб ми нагадали для себе, або ж чітко розуміли, що значить зглянутись на якусь проблему, або ж сьогодні зглянувся Бог на нас, я нагадаю три таких місця, які також говорять про те, що Бог зглянувся над кимось. Перше місце – це відома історія народження, або ж перед тим, як мав народитися муж Божий, пророк Самуїл. Перший розділ першої книги Самуїлова і двадцять п'ятий вірш. Верніше, дев'ятий, одинадцятий вірші, зачитаємо більше відрізок. «І встала Анна по їді та по питті в Шіло. А священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорботна духом і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господеві на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови».
В Анни була проблема, яку вона не могла вирішити, і це не було під силу її чоловіку. І вона приходить в храм Божий і складає обітницю, і каже: Господи, якщо ти зглянешся, якщо ти споглянеш, якщо ти подивишся і явиш свою милість наді мною, то я зроблю, і ми з вами про це зачитали, що вона пообіцяла Господу зробити. Проходить певний відрізок часу, і Господь зглянувся, Він дав те, що вона просила, Він дав їй сина. Вона не могла сама цього зробити, це було не під силу їй. І він зглянувся на сім'ю Анни і Елкани. Коли ми читаємо Новий Заповіт, цей же євангелист Лука, над Єлисаветою також Бог зглянувся. І ми читаємо перший розділ, двадцять п'ятий вірш, вона говорить і каже: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся Він, щоб зняти наругу мою між людьми». Чоловік її Захарій, він священник, але сім'я бездітна була довший час. І люди, які дивилися і казали, ну, можливо, щось неправильно. Ганьба була, або ж, ну, вважали таких людей, що Господь, він їх не благословив, які були бездітні. І коли вона завагітніла, Єлизавета, вона говорить, Господь зглянувся, Він дав милість, Він дав подарунок, Він дав те, що я не заслуговувала, але Він подав мені це. Коли ми читаємо інше місце Старого Заповіту, знаходимо в книзі «Вихід», другий розділ, і також двадцять п'ятий вірш, то написано: «І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними». Ізраїль був в полоні. Ізраїль був в тому, що його почали гнобити. Фараон почав гнобити їх. Ми знаємо цю історію, що вони подвіювали норму, не давали необхідного матеріалу і багато інших моментів, тому що він розумів, фараон, що вони сильно розрослися і вони становлять для нього небезпеку. І зойк був настільки великий в ізраїльського народу, або ж той стогін, і те, що вони терпіли від єгипетського фараона, що каже Слово Господнє, що дійшов зойк до Господа. І відмічає Слово Боже і каже, і Бог зглянувся над ними. І дає для них план спасіння. Він посилає Мойсея, він пізніше виводить ізраїльський народ і дає спасіння для них.
Дорогі брати і сестри, а на що споглянутись міг на нас Господь? Чи, можливо, якісь заслуги? Чи, можливо, щось ми зробили доброго і величного в нашому житті? Ні. Але Господь бачив кінець людства. Він знав, що заплата за гріх – смерть. Немає виходу для людей і немає їм спасіння. Не можуть вони спастися через закон, тим більше язичники, які не були вибраним Божим народом. І Господь зглянувся над людством, і ми читаємо Євангелія від Івана три шістнадцять, відомий для нас вірш. Так, бо Бог полюбив світ, щоб кожен, будь-яка людина повірила в Сина Його Ісуса Христа, через якого Він зглянувся на людство і післав спасіння для всіх людей. Тому то нехай це буде нашою радістю, дорогі брати і сестри. В ці різдвяні дні, щоб ми нагадали ще раз і ще раз для себе, що є в дійсності, чому ми повинні радіти, що має викликати в нас радість. Бог зглянувся над нами. І ми читаємо, Господь, Він говорить, і в Євангелії від Матвія знаходимо і каже, що люди, тепер з вами є Бог. Перший розділ, двадцять третій вірш. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. І нехай наше життя, воно, дорогі друзі, брати і сестри, воно буде наповнене тією радістю. З нами є Бог, Він над нами зглянувся. Він дав свого Сина на викуплення від наших гріхів. І ми можемо радіти з впевненістю і казати, з нами є Бог. Ми дивимося на вчорашній день, де Бог був з нами і провадив нас. І нехай це воно вселяє в наше серце впевненість, що ми не є залишені, ми не є самими, але з нами Бог. І в майбутні дні, якщо Господь продовжить наше життя, я хотів би, щоб ми, знаєте, пам'ятали ось ці слова, які говорили ангели, і знаходимо двадцять другий розділ, другий розділ і десятий вірш і нижче Євангелія від Луки. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я вам благовіщу велику радість, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидове місце народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Нехай ось ці слова перші, які сказали ангели, не лякайтесь, бо з вами є Бог, вони супроводжують майбутність нашу, яка перед нами.
Господь, Він є з нами, Він на нас вже зглянувся. Ми сьогодні, як брати зазначали, що відмічають тисячоліття або ж дату літочислення від народження Ісуса Христа. Нам немає чому сумніватися або ж вагатися і думати: Господи, а Ти з нами чи ні? Він з нами є, Він на нас зглянувся. І ще один момент, який я хочу зауважити, дорогі друзі. Що нам робити, коли Господь зглянувся над нами? І я собі так роздумував, і мені прийшла думка: зглянься і ти. Господь зглянувся над тобою, зглянься і ти над своїм ближнім. І якщо ми це будемо виконувати в своєму житті, то коли ми будемо читати Євангеліє від Луки, двадцять п'ятий розділ, де Господь прийде момент і буде відділяти, як вівчар, овець від козлів, то ми знайдемо, що ті люди, які зглянулись над своїм ближнім, ті люди, які зглянулись над тим, хто нуждався в їжі, тим, хто нуждався в теплі, тим, хто нуждався в воді, можливо, просто напитися, то Господь дасть таким нагороду. І нехай серце, воно буде наповнене нас ось цією любов'ю, яка була в Бозі. Порою люди не заслуговують в дійсності, і ми думаємо, ну скільки можна, як ми можемо стільки добра робити? Але нехай наше серце буде сповнене думкою: Господь, Він зглянувся на мене, коли я ще був грішником, коли я не заслуговував ніякого доброго для себе. Але Він зглянувся і віддав Сина Свого Ісуса Христа. І ми читаємо останнє місце, яке я хочу нагадати для нас, Євангелія від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш, він говорить: «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Слово сталося тілом. Ісус Христос, Він воплотився. І сьогодні Він живе в наших серцях. І я хотів би, щоб ми, знаєте, святкуючи Різдво або ж майбутнє проживали дні нашого життя, щоб ось те Слово, воно було в нашому тілі. Як каже Іван, Слово стало тілом. І це Слово, воно перебувало в нас, і люди могли бачити те, що ми зглянулись, можливо, над кимось. Те, що ми, можливо, продовжуємо працювати для того, щоб хтось міг отримати добро через наші руки, де нам Господь дає можливість робити це добро. Хай би Господь благословив нас тому, щоб ми пам'ятали, Бог над нами зглянувся, і наше завдання – зглянутись також над людьми. А Господу хай буде слава. Амінь.